Здоровенькі були, шановні гості, любі друзі. Всім привіт на YouTube каналі MASTER CLASS. У нас хокей, хокейний прогноз, нічні ігри. Ех, спробую спрогнозувати також по той самій системі, що і баскетбол. Три матча беру. Всі три матча далеко за двоєчку. За двоєчку коефіцієнт. Підписуємося на наш YouTube канал MASTER CLASS. Сподобалось, не сподобалось, дизлайк, лайк. І так, у нас получается ночь на двадцать первое декабря. Я взяв нічні матчі на двадцять перше грудня. ен ха ел. Перший матч. Кароліна, Нью-Джерсі. Перемога в основний час Кароліна. два триста п'ятнадцять. Це перший прогноз. Другий матч я взяв цієї ночі. Пітсбург Пінгвінс проти Нью-Йорк Рейнджерс. Тут, увага, внимание, внимание. Давно я не брав такого прогноза. Пітсбург проти Рейнджерс я поставив на бистрий гол, на швидкий гол. Шайба залетить е, за перші п'ять хвилин. Первые пять минут шайба залетает. Е, тотал на минуту називається прогноз. Тотал на минуту. Тотал на хвилину. Е, тотал більше нуль п'ять на п'яту хвилину, на п'яту минуту. Е, два сімдесят п'ять. два сімдесят п'ять коефіцієнт. І третій матч цієї ночі я взяв Торонто Мейпл Лівс проти Тампа Бей Лайтнінгс. Я взяв перемогу Тампа Бей. Победа Тампа Бей в основное время. В основний час перемога Тампа Бей Лайтнінгс. Коефіцієнт три нуль нуль п'ять. Трішечки більше Троечки. І так, Тампа-Бей в основний час перемога три нуль нуль п'ять. Пітсбург Рейнджерс за перші п'ять хвилин, за первые пять минут, шайба как мінімум одна. Як мінімум одна шайба, один гол за перші п'ять хвилин. Пітсбург Пінгвінс проти Нью-Йорк Рейнджерс. І Кароліна Харрикейнс проти Нью-Джерсі Девілс. Перемога Кароліна Харрикейнс. Победа Каролины в основное время. два триста пятнадцать. Три прогноза, три ставки за двоечку коефіцієнт. Нагадую, всі свої скріншоти моїх ставок я скидаю в телеграм-канал. Ссылка в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Я дякую тим, хто з розумінням віднісся до змін на нашому каналі. Я намагаюсь вже переходити на українську мову. Підтримайте, це дуже важливо для мене. Е, так, моя рідна мова українська, але в побуті, на роботі, е, та й на футболі, і тут, на YouTube-каналі я завжди спілкувався російською мовою. Дитинство у мене пройшло в російськомовній родині. І хочеш не хочеш, а е, такий відпечаток російськомовний на моєму житті є. Але я стараюсь, я переходжу на державну, на ріднесеньку нашу саму співучу українську мову. Дякую за розуміння. Я также благодарю за понимание всех наших друзей, гостей нашего канала MASTER CLASS, подписчиков. Благодарю всех за понимание. Я постараюсь все самое сложное переводить, но основной, основной язык будет украинским. Прошу меня понять правильно. Я, может быть, сразу резко так не перейду полностью на украинский язык, но я хочу, щоб ви всі поняли, що Моя рідна мова українська. Дякую вам за розуміння. Мирного неба, міцного здоров'я, кращої долі і здоров'я, і ще раз здоров'я. Щастя, любові і добра. До скорих зустрічей. Слава Україні! Героям слава!